Після неспокійного сну, сповненого вампірськими галюцинаціями, Наталка привела себе до ладу і вийшла на темні вулиці імперського міста. Терпіти вампірський голод поки що було не так вже й складно. Однак дівчина розуміла, що це лише перша стадія. Далі голод буде ставати дедалі сильнішим. Наталка відкинула ці недоречні думки та вирішила зосередитись на поточному завданні. Вона вже стояла біля дверей до крамниці Тороніра та непомітним жестом скористалася закляттям відкриття дверей. Наталку цікавили дві речі. Перше – це підвал цієї крамниці, а друге – це особисті записи Тороніра. Сувій про боротьбу із похміллям, рецепт зілля лікування та художня література. Нічого особливого. Залишається оглянути підвал. Однак і там Наталка не змогла виявити нічого компрометуючого або надзвичайного. Зношена зброя, діжки, пара скринь – абсолютно звичайні речі. Розчарована та трошки роздратована бретонка вийшла з крамниці Тороніра. Можливо, за крамницею або десь неподалік є якийсь таємний прохід, яким користується Торонір, подумала Наталка. Із цими думками вона обійшла вулицю та опинилася за крамницею. Аж тут вона побачила Тороніра у компанії з якимось невідомим хлопцем. Припускаю, це його спільник, вирішила Наталка. Рухаючись непомітно серед тіней, бретонка підійшла якомога ближче до цих двох та почала уважно їх слухати. Ну що, Гаміре, як наші справи? Тихіше! Скільки разів я тобі казав? Ну вибач, я трошки нервуюся. Не звик я до таких зустрічей. Все, стулися та слухай. Наступна партія товару буде раніше запланованого строку. Тому готуй гроші. А асортимент такий, як завжди? В сенсі, одягу мені більше не потрібно. Ти візьмеш все, що я тобі дам. Я й так дізнався про поставку тільки зараз. Тому раджу тобі не крутити носом. Ну, спілка торговців починає на мене тиснути. Може, візьмемо перерву? Якщо ти зістрибнеш зараз, то я просто знайду когось іншого. Або завітаю до Джансін та розповім їй про твою маленьку схему. Гаразд, нехай буде по-твоєму. Зустрінемось, коли в тебе вже буде товар. Тоді я і заплачу. Не хвилюйся, товар буде. А тепер ушивайся звідси.